Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вирішив пробігтися недалеко від дому. Гарний лісок в сто метрах, щоб позбирати грибочки для свого друга. Він дуже любить гриби, але можливості в ліс ходити немає. Так що, Анатолій, привіт! Лісочок тут непоганий, хоч невеликий, але надіюсь, ми щось знайдемо. Оба, дивіться, друзі, от і перший грибочок. Красивий. І це не червоняк, це не червоний гриб, а це саме настоящий білий. Дивіться, який гарний. Один. А збоку нього менший. Дивіться. Другий. А тут третій. Ви бачите це? І ще один. На одному місці. Три штучки. Щоб ви не казали, що я десь поїхав далеко у ліс. З цієї сторони фабрика. Ну а з тої сторони мій будинок, де я проживаю. Так що недалеко від дому. Грибочки є всюди. Класно. Такі три красивих гриба на одному місці, можна сказати. А тут не замітив ще один маленький. Зразу біля нього. Правда, їх трошки слимаки понадгризали, але то нічого. Так що ми зараз їх почистимо і збираємо далі. Такий, дивіться. Тоже добрий гриб.
Цього року гриби є всюди. Ну і я вирішив прогулятися сьогодні тут близько, коло хати. І бачите, ростуть вони і тут. Не спіша. Обдивимося тут. Різних багато грибів тут росте. Оба, дивіться, який красивий. Малесенький. Бачите? Тільки от-от виріс. Я його замітив, такий невеличкий. <laughs> Ведерко його. Опа. І вже маю. Буквально за десять хвилин. Раз, два, три, чотири, п'ять білих і два червоняка. Класно. Це що таке? Думаю, що це білі маленькі, а це щось таке подібне. Зараз пройдемося до дороги і вернемося по тій стороні. Часу обмаль, але мені стане, щоб пробігтися і знайти хоча б з двадцяток грибочків.
Ще одного малесенького знайшов. Невеличкий. Тільки тепер почали рости. Я так обійшов довкола. Зараз візьму центр, пройдусь і буду переходити на інше місце. Тут знову якісь поганки ростуть. Купа ціла. Великий дуб. І таке тут непогане місце. Ви його бачите? Дивіться, замаскирувався. Ви дивіться, який гарний. Ви бачите, який красивий білий. Ну, якщо чесно, не сподівався його тут знайти. Місце тут непогане, але я думав, що тут нічого не знайду, тому що теж так попри дорогу, стежка, люди ходять, а він такий гарний сховався тут в травиці. Супер! Іду через поле, через гай до другого місця. Друзі, почався несподіваний дощик. Вроді на сьогодні дощ не передавали, але бачите, ну в лісі він не буде сильний. Тому що дерева, як би не було, і ще листя мають. Ми вже зайшли на моє друге місце. Тут точно мають бути червоні грибочки. Місця тут дуже класні. Заліз в кущі і одного замітив. Дивіться. Такий замаскирований один грибочок. Гарний. Ну, але багато немає. Я надіюся на те, що тут буде більше. Поки що тільки один. Ну, а там побачимо. Ще один маленький замаскирований. Опа. Дивіться. Тільки от-от виріс. Білесенька ножка гарна.
Болото геть відріжемо. І в ведерко його, друзі. Опа, друзі. Я тако йду, дивлюся. А тут такий красивий червоний гриб росте. Красота, дивіться який. Чистенька біла ножка. Ти що, оце буде смачна підлива. Молодесенький, красивий. Гарно вдома його почищу, наріжу, пожару з цибулькою і сметанки. Так що ставимо його відерко до колекції. Такий гриб потішив, чесно вам скажу. Ви повірили, це був, звичайно, друзі, жарт. Це є червоний мухомор. Його ні в якому разі не можна нести додому, тим більше їсти. Я з вами пожартував. Ні в якому разі, друзі. Можливо, хтось вже повірив. <laughs> Що я вам скажу? Пробігся по цій поляні, знайшов два штуки маленьких. Так що не дуже тут було грибочків, як я надіявся. Так що погнали далі. Дощик уже призупинився і дає нам можливість ще походити хоча б годинку. Друзі, представте собі, загубив ножик. Вертаюсь назад дивитися. Я не розумію, як він мені випав. У мене перший раз таке. Я вже тут обійшов. Я тут скакав так через такі кущі. Там подивився, немає. О, є, друзі, є. Біля цього мухомора. Блін, мухомор. Ти що? Фу, добре, що знайшов. А це, оказується, я його не поставив в кубуру, а просто поставив збоку. Ну ти мухоморище. Мене, блін, хотів, як то кажуть, отравити мою свідомість. Добре, що я подивився, не відійшов далеко. Ножичок дуже класний. Це мені друг подарив, Тарас Журінок. Тьоска, вітання тобі. Ножичок твій знайшовся. <laughs> Я ним користуюся і на рибалці, і на тихе полювання з ним ходжу. Так що класна штука. Ще раз тобі, тьоска, дякую.
Мусив назад вертатися, друзі. Ну, але нічого, головне, що знайшов. Йдемо далі. Тому що вже темніє. Переходимо темним лісом. Тут я навіть не дивлюсь, тут ніколи гриби не ростуть. Ну, хіба що підпеньки, можливо, ростуть. Але так, я ніколи тут нічого такого не знаходив. Один грибочок. Ножка гнилувата. Ні, добре, трошки більше обріжу. Низ чорний. І от такий от. Пойдет. Біля хати чуть-чуть походив, небагато назбирав. Потрібно їхати далі від дому в ліс, де їх є багато, де вони ростуть. Самі мухомори тут. Вони сьогодні мене переслідують цілий день. Я вже вийшов на дорогу, якою вертаюсь додому. Так, що там такий грибочок? Ні. Дивіться, як гарно покошено.
Ще тут пройдемося чуть-чуть і вже будемо йти додому. Тільки що пробігла косуля. Ти бачили, заєць? Ти бачили, заєць? Він тут ось сидів. Капець. Тільки що пробігла косуля, і з-під ніг вискочив заєць. Фух. Я чуть інфаркт не получив, друзі. Несподівано. Воно бувало собі щось йдеш лісом, думаєш, а тут зненацька вискоче, зразу серце в п'ятки. Хоча на цьому полі косулі бувають, і навіть були такі випадки, що вони підходять під саму хату у нас.
Ну що ж, друзі, такий сьогодні у мене був цікавий день. Напугав мене заєць на кінець. Я вже помаленьку йду додому. Вже темніє. Назбирав декілька грибочків для друга. Так що, кому сподобалось відео, як я сьогодні так собі погуляв біля хати, ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Всім бажаю міцного здоров'ячка, миру і добра.